В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують пораненого 45-річного військового з позивним «Аміго». Чоловік з 2014-го півтора року воював у АТО. Потім повернувся додому в Дніпро та займався ремонтним бізнесом. Каже, коли розпочалося повномасштабне вторгнення РФ, одразу пішов до військкомату. З лютого 2022 року він – військовослужбовець прикордонної служби. Поранення отримав під час ротації на Донеччині.
Все як обично. Дуже гарний день, сонечко світить, кулі літають, ну все добре. Одна з них до мене прилетіла.
Російська куля влучила йому в шию, каже Вадим. Це його перше поранення на фронті.
Одразу я не відчув, мабуть, нічого. <laughs> Я тільки почув, коли вже воно пропиталося все. А тоді так. Да. А так, спочатку якісь як удари, і оніміло все. Мені дуже повезло, в мене не текла кров рікою, там таке все. Просто зажали та й пішли. Там недалеко, 5 кілометрів всього йти.
З Донеччини Вадима евакуювали в одну з лікарень Дніпропетровщини. Тут його півтори години оперували під місцевим наркозом, розповідає завідувач відділення щелепно-носової хірургії Ігор.
Шия була поранена, ну, сліпе й дотичне поранення, вона велика, довга, розходженням країв рани. Що ми можемо зробити, це тільки направляючі шви, щоб вони були, ну, трохи менше, воно більш-менш стабільне, але воно все одно в нього болить.
Лікар каже, військовому пощастило, що куля не зачепила сонну артерію.
Бувало, що приходилося перев'язувати сонні артерії. В основному тампонада, туга пов'язка. А далі вже коли до нас надходять, то ми вже там доробляємо, якщо воно там потребує.
Лікування триватиме ще 9 днів, після – місяць реабілітації.
Десь обіцяв 20 хвилин, але так я не вийшов.
Військовий каже, після одужання планує повернутися на фронт. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Все, прислав.